Так, приїхала дядя Ваня нам тут, бачите, гуманітарну поміч, таку допомогу нам залишив. Це дріжджі такі, макаронні вироби, спагетті, дві пачки по п'ятдесят, по п'ятсот грамів кожна, по п'ятсот грам гречка. Такі ще макарончики, це брашно, борошно, мука, хлібці, какой-то м'ясной продукт, не знаю, щось з м'ясом пов'язаний. Так, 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 це щось, мабуть, рибне. І це так само щось, мабуть, м'ясо, може, куряче, я не знаю. Fish, ні, fish риба, мабуть, да. Так, я це вперше бачу. І це, мабуть, мабуть, це курка, все ж таки жовта, а це риба, мабуть, так. І а, якісь тут сушені фрукти, яблука, чорнослив і сіль, сол називається, соль. Короче, буду вести блоги немножко на там, болгарском стараться, якісь слова, немножко на русском і е, більш, якщо будуть виходити у мене більш на українською мовою спілкуватися. Так, ну, і розгортаємо речі. Чемодан Данила, я вже умилася, руки помила. Чемодан це мій малиновий. І Софія. Розгортаємо. Ось такий диванчик. Соня, ну стань, а то в кадр попадеш. Такий диванчик. Тут, мабуть, ми будемо спати разом з Сонею. І там буде спати Данил. Нам дали е, білизну, там щось таке е, підковдра, мабуть, да, і простирадло є. Є подушки, от, є електрочайник, є е, фільтро, фільтрувач води, аквафор, як він називається, не знаю, з червоною кришкою. Вода, є миючі засоби, але у мене є свій миючий засіб. Ось це моя сумочка приїхала, термо, може щось з собою будемо брати на пляж. Так, сюди я поклала вже кава, це наша приїхала, чай, вологі серветки, там, якщо не буде часу і щось перехопити, є мівінка. І ось такі ж я пригостила ще дядю Ваню. Це що залишилося нам такі, знаєте, на з собою перекус брати, на море щось таке солодке, може до кави зранку, на сніданок. Ось. А тут це не моє, це було, але це все можна брати і користатися. Це кава ось така.
Ось така кава. Миючий засіб я показувала, як я збирала чемодан, у мене є свій в наявності. Ну, а можна користатися цим. Так, по ціні зорієнтую. Є, до речі, є холодильник, мікрохвильова пічка, шафа. Зараз я зніму чехол, бо трішки засвічується кадр. Так, туалет, туалет. Ось нам дали такі серветки, але може я не буду їми користатися, відразу почну своїми. Положу таку дали нам зубну пасту, чотири кусочка милка і е, дитяча зубна. Будемо користатися тим, що є у нас в наявності. Раковина, мило тут було. Так, бойлер ось такий, е, пральна машина. Але прати, а, дядя Ваня сказав, що буде, якщо нам треба, там якісь речі, сам буде прати, щось з нею не дуже в порядку. Тазик щось випрати таке, там лівчички, трусички, носочки, чулочки. Коротше, душ є, тримач для душу, сам душ, все. Ось унітаз, і для унітазу є папір туалетний, є відерко там з пакетом, є йоршик, є для прибирання віник і совок. Ще є в наявності фен, щось там ще для прибирання, я туди не лізу. Сонька поклала своє взуття, це полочка для взуття, там є парасольки <clears throat> на пляж. Можна і ту, і ту брати, сказала, користуватися. Підстилка, за підстилку, мабуть, так само, да, підстилку так само можна. В шафі є речі, можна брати, користатися. Всякі тут пледи, по типу, як, ну тут ось це одеялко похоже, да? А це пледи, але е, сказала, що вони їх не брали, може хтось до нас користався, хто тут жив, ліпше не треба того робити. Ось тут якісь є речі. Ось, ну, то не наше вже. Сюди я не лізу, сюди покласти можна свої речі. Ось сюди дуже багато полочок є. Ось. А, оця кофточка, сказали, можна Данилу забрати. Забрати Данилові. Все. І потім я покажу вам обзор на двір. Там є у нас басейн. Тетя Тетяна, це жінка а, дяді Ваня, а, троюрідний брат моєї мами, дядя Ваня, до, до котрого ми сюди приїхали. Нас пригостила ось таким ось домашнім, вона сама робить свій йогурт. Я вже повиставляла, до речі, мити посуд, мити ручки. Ну, це шампунька і це інтимний гельчик в душ. Танька каже, покупався, хочу спробувати, вона сама робила, каже, дуже смачний.
Так, на скору руку приготувала поїсти мівінка, печиво і кава три в одному, серветки, якщо треба, все. Зараз розклала вже ліжко, там підклали дещо. І будемо розгортати ще це ліжко, будемо спати на цьому, на довгому, на великому, на двохспальному диванчику ми з Сонею, а на тому ліжку буде спати Данило один окремо, да, як цар.
Да.
Ой, Сонька злякала, що не відкривається ото вікно, двері, вихід на лоджію. Там все працює, все відкривається. Мені дуже подобається картина така, бачите, класна картина, намальована як мазками такими, бачите, фарби, акварель. Я не розбираюсь в них. Ну, дуже гарно, да? Я, я так не зроблю. Хоча, якщо спробувати мати так багато кольорів, перехід класний, бачиш? Від коричневого до зеленого, від, від світлого до темного. Дуже гарно виглядає картина.
Томат.
Коротше, всім приємного, смачного. Будемо снідати. Час вже десять тридцять три, так що це на сніданок. Без м'яса, да. Ну, ми ходили в магазин, подивилися, де він знаходиться, але всередину ми не заходили ще. Хочеться в якийсь великий попасть супермаркет, да? З Сонею розклали ми диван, вийшов ось так він. Думаємо сюди подушки покласти. Так, а сюди ногами. Ось, і на двох буде то, що треба. Зараз я е, заправлю простинь ось цю. Це ж простинь, да?
Угу.
На велику, да, нам вистачить. Ну, давай. В ліжечко дуже хочеться лягти, тому що я скільки вже... А, я третю добу не сплю. Я дві ночі поспіль не спала в Луцьку. Якось мені так, знаєте, було нервово їхати без Ромки перший раз через два кордони з двома дітьми неповнолітніми. Ну, якось так. І дві ночі не спала. Останню ніч зовсім не спала в Луцьку. І двадцять, двадцять чотири години ми їхали автобусом так само. Все, ми ножки помили, ручки помили, зубки помили, умились, стол прибрали, посуд я помила, все, лягаємо відпочивати. Горизонтальне положення приймаю, все. Потім увечері підемо роздивлятися море вже. Данічка, давай, <laughs> знімай все, відірвав, бірку відірвав, давай сюди. Um, піде в нових шортиках, да, на вулицю. Так, і кроси одяг він, плавки, і оці шорти. Буду називати тебе один дома, <laughs> як він в бомбочкою стрибав в басейн. Все, пішли.
Перекус у нас був печиво і а, з маслом. Ми з собою привезли одну пачечку ось таку, а одну дяді Вані подарувала. Дуже таке смачне масло, хто не знає, спробуйте у нас в Україні. Даня. Все, не удержать его. Помаши папе. Все, ихтиандр пошел в заплыв. Здійснили тільки що прогулку містом, накупалась в басейні. Я вже прийняла душ, вийшла з душа, волосся тут не хочу мити, ну, тільки дві доби, як помила, виїхала з Луцька. А тут хвіст мій, хвостик мій мокрий після басейну. За вікном вже темрява. Ми поставили готувати гречку. Це наша, ми привезли з собою. Ось наш сажар. Завтра, може, булгур зварю. Печиво дуже покрошилося в дорозі. Ось, де воно? Де ми його насипали? Соня, де печиво? Тут така штучка, мити гречку. Цукор нам, ой, цукор, сіль нам дядя Ваня дав. Я насипала в чашечку в таку маленьку, користуватися. Це Сонька яблука не доїла в дорозі, а це мої яблука. І одне яблуко, бачите, що з ним, з ним трапилося в дорозі. А всі доїхали інші такі більш-менш можна їсти ще. Ну, може, десь пообрізати. Ну, вони дві доби як миті, а миті яблука дуже погано зберігаються. Ну, так, з пакету доставала їх. Ось. Коротше, печиво. А ви доїли, да, мабуть, печиво, да? Я насипала. Десь була така мисочка.
Я два или три взяла и все.
Ось, покрошилась дуже, та, ну, побилася в рюкзаку. Ми вже чай зробили. Ось такий чай у мене є. Ой, ось такий чай зробила. Сюди кинула, щоб, знаєте, більше об'єм був. Кинула окропом і все. Коротше, завтра буде у нас кава. Каву нам дав дядя Ваня. Ось така є. Ми вже пили сьогодні в обід. Полягали спати, спали. Це з собою чашечки взяла, боже, на пляж. Это, полягали вісім годин я проспала, да, до сьомої вечора. Це, це ще макарони у нас, ну, є що готувати, ще басматі, ось такі я привезла, да. Сьогодні подивилася, є і морква, і картопля, і все-все-все. Кажуть, приходить до, ну, десь от в обідня, в обідній час. Ну, зараз вже гречку я посолила, зараз будемо вечеряти. Ще відкрою якусь, тут я, то, що нас пригостили дядя Ваня, я поклала все ось тут. Це борошно, це ж все, все, все гречка, ось.
Спагетті, макарони. І ось такі, а, рис ще, рис. Рис, дві пачки гречки, спагетті. А от зараз щось ми ж нічого такого не готували м'ясного, а щас, зараз щось ми а, розпакуємо ось таке, да. Є сіль ще хазяйська, але щось я борошно, і, але я таке не буду, знаєте, хазяйське є хазяйське, ну, тобто чия ця квартира. А, сіль, борошно і олія. Ну, у нас все своє. Я тільки сюди поставила те, що нас пригостив дядя Ваня, і оці консерви так само дяді Ваніни. Ось ще є наша овсянка, ми її привезли з собою з Луцька, можна готувати на сніданки, щоб не витрачати багато часу зранку. Не забудь про неї. І ці, такі цукерки. Я не, не, не пригадую, показувала я вам такі цукерки. Все. А тут що? А тут витяжка, я не знаю, працює, як її вмикати, мабуть, вона не працює. Я не питала у дяді Вані. Ну, в общем, так, все. Що ми з собою взяли пакети для сміття, це зручно, не забула. Їх тут багато, вистачить нам. Сміття викидається біля дому, є там смітник загальний. Ось, тут є така штучка, тиц-тиц, і відкриваємо. Коротше, дуже зручно, що є ця смикалка, колечко, да? Як то кажуть, я її смикалкою називаю. Ось, що, що там таке? Ну, я зараз підсвіточку вмикаю. А ну, це, мабуть, щось по типу курки. Зараз я сюди додам. А ну, Сонь. Може, да, нехай воно так випаровується, ану, багато води, або я її зілью воду, може зілью воду. І щоб швидше. Ну, вона, мабуть, вже, вже готова. Ну, нехай доварюється, нехай ось так п'ять хвилин, і потім я додам цю консерву, і все буде дуже смачно. Ну, овочів у нас нема, будемо їсти яблука. У нас ще є тут десь соняні бутики, ось вони бутики. Це для маселка. Так. І ось нас пригостила ж тетя Таня. Ану, відкрий, покажи. Відкрий, покажи. Зараз я візьму ложечку. Ану, це її, вона сама виготовляє домашній, ану, йогурт. Ось такий, він дуже густий, ану. Я сама вмію готувати, треба, може, я вам покажу. М-м, обалденний. М-м, як це смачно. Це як, нібито, знаєте, як ар'ян, то їв. У нас, я, звичайно, його брала на Маріуполя на утренньому ринку. М-м.
Клас! Якщо хтось буде засмагати, і у нього буде опіки на тілі, то можна отаке їсти, дуже смачна річ. Я брала просто молоко і бактерії. Вони раніше можна було в аптеці їх придбати, можна було придбати їх, де ще я їх бачила. У нас в Сільпо, ні, не в Сільпо, в Щиромкумі, пам'ятаєте, Щирокум був у нас на Ленінградському в Маріуполі, на Сонячному ринку. Ось, і можна було, да, насипаєш туди закваску в молоко, ну і треба його підігріти, щоб така була температура десь тридцять градусів. А, і поставити в подушки, закрити, закрутити, і на ранок вже був такий смачний йогурт. Можна самим зробити. Переклали з Сонею, як в перекладі, що це таке. Ну, зараз догори дригом воно все. Tuna, fish, бачите, це м'ясо тунця, риба все ж таки.
Я без переводчика сказала.
Ну нічого, да. Fish. Ой, Соня, яка різниця? Fish, не fish, або chicken, або hen, або cock, або перекок.
Бан Юб.
Смачно, поживно. Знаєте, піде, все піде. Я не перебірлива в цьому питанні. Ось. Все. Ось так. Я не полюбляю, коли, знаєте, гречка, вона суха. Я люблю, коли вона волога, але у мене дуже рідко виходить так, що вона, ем, ну, волога. Е, інколи пригоряє, ну, вже кажу, як є. Виходить більш суха. А я люблю, щоб, от, знаєте, була жижечка така. Хоча у мене і кастрюля має п'ять слоїв дно, п'ятишарове дно, но вже як є, постійно чомусь, і нібито на вогні не дуже такому, знаєте, великому готую. Ну все, ось готово, виключаю. Тут вмикається вона, бачите, як ось так, по часової стрілці вмикається ось так, червоніє, коло це поверхня робоча, а вимикається проти часової стрілки ось так. Ось, це я зараз виключила все. Зараз будемо їсти. Вийшла ось така у нас дуже класна, смачна кашка з рибкою консервованою, шматочок яблучка, і нас пригостила тетя Таня, жінка маминого троюрідного брата, ось таким домашнім йогуртом. Дуже-дуже смачний йогурт, такий супер. Печиво ще і чайок. Ми вечеряємо.